Вітаю! Пограємо! Тема уроку захована в яскраву скриньку, яку ви щойно бачили. Спробуйте її відгадати. Співпрацюємо і пам'ятаємо, що ви активні творці уроку, здобувачі знань, а не сторонні та байдужі глядачі. Для того, щоб з'ясувати тему нашого уроку, ловіть підказки. Ось вони перед вами. Кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Перший символ теми нашого уроку – шість. Ви здогадалися, тема уроку – перший раз у шостий клас. Графічно цифру шість найчастіше зображують у вигляді двох трикутників. Перший з цих трикутників символізує чоловіче начало, а ще вогонь і небо, а другий – жіноче, землю і воду. Цікавий зміст мають наші хлопчики і дівчатка, учні та учениці шостого класу. Також іноді цифру шість графічно зображують як куб, підкреслюючи те, що вона символізує стійкість, незмінність і силу. Проведіть дослідження, експеримент. Зберіть кубик Рубика, і ви в цьому впевнитеся. Піфагорійці вважали, що саме число шість символізує створення світу і всього, що є в ньому. Християнство також ототожнює цифру шість з днями творіння і вважає, що вона символізує наповненість, розуміння і досконалість. Саме це і є наш фронт у шостому класі. Тож навчаємося і бачимо, який казковий і реальний зміст має цифра шість у нашому житті.
Блакитна, прекрасна планета Земля, якій зараз так багато м- ризиків загрожує, складається з карбону. Саме він, цей хімічний елемент, є основою життя на нашій планеті. А до складу атома цього елементу входять шість електронів, шість протонів і шість нейтронів. Міфічний зміст має цифра шість як символ нашої теми шостого класу. Процес фотосинтезу лежить в основі життя. Ви бачите рівняння цього важливого хімічного процесу. І тут є теж шестірки. То шостий клас незвичайний, магічний, змістовний, казковий. Запрошую вас до нього. Цінуємо, любимо і бережемо все, що навколо нас. Увага! Пропоную творче завдання. Шановні здобувачі знань! Створіть свою шестірку цілей на новий навчальний рік. Ваші дописи будуть збережені у скриньці нашого першого уроку. А під час останнього дзвоника ми дістанемо та проаналізуємо, чиїм надіям пощастило здійснитися. Любі діти, ви стали на рік доросліше. Ви красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтесь, щоб не було. Хай удачі в вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, та й зберете. Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це. Дякую за увагу!